Новинки в Аврорі, які ви могли пропустити. Цього разу скільки знахідок, що я не могла вам цього не показати. Не знаю, як ви, а я завжди біжу одразу до б'юті відділу, бо там загалом найбільше знахідок, от, наприклад, як ось ці кремчики для рук. У мене вже є один такий, тому я одразу взяла ще два аромата.
І не знаю, чи ви бачили, але подивіться, які класні парфуми позавозили.
Коротше, я набрала всього, що душа хотіла.
А тепер супершвидка розпаковка ніштяків, які я собі взяла. Я не буду вам показувати, що я купила собі тряпочки на кухню. Я думаю, це не дуже кому треба. Саме перше я взяла собі оці креми. Дівчата, я навіть не очікувала, що я їх знайду. Давненько користуюсь ось таким зі смаком лате. Боже, дівчата, це такий ах, запах. Мені не лате пахне, а прям тірамісу. Використовую його реально майже щодня. Давайте бистренько понюхаємо. Перше, це у нас лимон. Я ненавиджу креми для рук, які залишають жирність після себе. А це ой. О, це не просто лимон. М-м, мені це якась випічка лимонна. Можливо, навіть перший продукт мій від lovit, ну, тобто ось ці креми. Але це просто вау! сімдесят гривень. Я не вірю в це. Наступний це також випічка, тарт. Подивіться, можливо, якийсь вишневий. Поки ви не розмили їх, я, мабуть, піду завтра в Аврору і куплю ще собі один такий. Оце прям така імба, боже, дівочки. Обов'язково заскріньте і знайдіть в своїй Аврорі і спробуйте. Наступне це я обрала для себе парфуми з Аврори. Ви уявляєте? Бачила, скільки відгуків на них, дівчата, що просто як побачила, я навіть не думала. Я обрала аромати, які мені можуть сподобатися, і купила. Ну давайте, якщо ви хочете за тест цих парфумчиків з Аврори, маякуйте в коменти.